Заплануй зростання бізнесу з фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Фонд спрощує доступ малим українським сільгоспвиробникам до фінансування, необхідного для розвитку та розширення їхніх господарств. Через відсутність застави та високі кредитні ризики банки часто відмовляють малому та середньому агробізнесу у фінансуванні. Багато аграріїв змушені працювати з обмеженими ресурсами, не маючи можливості оновити техніку, придбати потрібну кількість добрив та якісне насіння. Це веде до зниження врожаїв, а як наслідок і доходу. Фонд надає портфельні гарантії банкам та гарантує до п'ятдесяти відсотків суми фактичної заборгованості за кредитом для малих сільгоспвиробників, що значно спрощує доступ аграріїв до кредитів. Підприємства отримують змогу залучати кошти на більш вигідних умовах і втілювати в життя свої амбітні плани з розвитку бізнесу. З нашою підтримкою сільгоспвиробники можуть впевнено інвестувати в нові технології, розширювати виробництво та підвищувати свою конкурентоспроможність. Гарантії надаються агровиробникам із земельним банком до п'ятисот гектарів на строк до десяти років при купівлі землі або до семи років для інвестиційних кредитів та до трьох років для кредитів на поповнення обігових коштів, що значно покращує можливості для операційної діяльності та стабільного розвитку. Дізнайтеся більше про нові перспективи для вашого бізнесу з фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві.